Добрий день, друзі! З вами Денис Денисенко, ви на каналі Поганий Соціолог. Сьогодні поговоримо з вами про рейтинги політичних партій та кандидатів в президенти. Ми провели свіже соціологічне опитування, його результати ще ніде не публікувалися, тому, якщо вам цікаво, залишайтеся з нами. Поїхали! Для початку розповім про методологію. Ми провели опитування методом телефонного інтерв'ю, опитали тисячу п'ятсот вісімнадцять респондентів з усієї України. Опитування проводилося в період з чотирнадцятого по двадцять третє лютого. Отже, що ми бачимо? Останнє дослідження до цього ми робили в листопаді, тобто пройшло майже три місяці з моменту останнього дослідження, і ми можемо подивитися на динаміку. У вас на екрані буде динаміка президентських рейтингів. Отже, ми бачимо, що за останні три місяці рейтинг чинного президента трошечки знизився. Він знизився майже на сім відсотків. Але варто е, зазначити, що попередній показник, який був в листопаді, був чи не найбільшим за період спостережень. Тобто в листопаді був певний такий пік, а зараз в лютому рейтинг е, відкатився десь на ситуацію, як вона була в жовтні, в вересні і раніше. Тобто про якийсь значний спад поки що не можна говорити, але певний спад є. Далі, на другому місці у нас Петро Порошенко, він має вісім відсотків, минулого разу мав сім і чотири, тобто можна сказати, що майже нічого не змінилося. І те саме, в принципі, по Сергію Притулі, який продовжує займати третє місце і має чотири цілих сім десятих відсотка. Решта кандидатів набрали менше двох відсотків. Але хочу зазначити, що у нас трошечки збільшився показник по варіанту відповіді інший. Там замість чотирьох відсотків, як минулого разу, є сім відсотків. Тобто з'являються якісь люди, які е, мають певний рейтинг, певну підтримку, е, але всі вони там мають потрошечки. Ми проаналізуємо, кого саме е, наші респонденти називали в інших, і додамо, якщо там були хтось, хто е, набрав багато, то ми їх додамо в анкету. Зазвичай, якщо людина набирає там більше одного відсотка опитаних, то ми його додаємо в наступну анкету. Також ми можемо подивитися наступний графік. Він теж відображає динаміку президентських рейтингів, але показує її серед тих, хто визначився та піде на вибори. Тобто це емуляція протоколу, емуляція дня голосування. І тут, знову ж таки, ми бачимо, що чинний президент дуже впевнено би переміг в першому ж турі, набравши майже сімдесят п'ять відсотків голосів. Власне, ну, далі Черговість кандидатів така сама. Давайте тепер подивимось на те, в яких електоральних групах кандидати в президенти мають найбільшу підтримку. Почнемо з вікових груп. Значить, якщо подивитися на електорат Володимира Зеленського, то його електорат, він більш молодий. Тобто з, в групі вісімнадцять двадцять чотири його підтримує вісімдесят три відсотки, а в групі шістдесят плюс там шістдесят шість відсотків. Це теж абсолютна більшість, але є така впевнена тенденція, що чим старша людина, тим менше, менш часто вона підтримує чинного президента. Петро Порошенко має зворотню, зворотню залежність. Там чим старше, тим частіше підтримують Петра Порошенко. А щодо Сергія Притули, у нього така цікава ситуація, що його ядро – це люди тридцять п'ять сорок дев'ять і п'ятдесят п'ятдесят дев'ять. Тобто це такий середній вік, а молодь і старший вік його підтримують менш часто. Тобто це такі от середня, середня, електора, середня вікова група. Також можна зазначити, що, що серед декількох таких кандидатів-аутсайдерів, а саме Разумкова, Тимошенко та Смешко, у всіх них одна й та сама залежність. Вони частіше підтримуються пенсіонерами. Я думаю, що це пов'язано з тим, що є певний запит серед пенсіонерів на, на якісь політичні сили іншого типу, через те, що е, зачистилося електоральне поле, зникло О П З Ж, і ці, цей електорат, який був, а в основному це був електорат пенсійного віку, він кудись перерозподіляється. І оці політичні сили-лідери, які зараз є там, чи їх лідери, вони не дуже підтримуються цією аудиторією, тому аудиторія розподіляється в якісь інші ніші. Е, також подивимось на те, як розподіляються рейтинги по регіонах. І що ми тут бачимо? Ми бачимо, що Володимира Зеленського частіше підтримують на півдні, чим в решті регіонів, а менше підтримують на сході. Це такі от два екстремуми. Щодо Петра Порошенка можна відмітити північ традиційно, на півночі його традиційно частіше підтримують, через те, що у нього висока підтримка в місті Київ. Місто Київ у нас потрапляє до, гру, до регіону Північ. Також наступний це Сергій Притула. Він має цікаво, що частіше його підтримують на Сході та на Заході. Тобто це така нелогічна трошечки ситуація, коли в центрі на півночі та, та півдні менше, а ось схід і захід, тобто дві воно, крайні частини України, його частіше підтримують. Разумков – це частіше схід, ніж решта регіонів.
Це поки все по рейтингам президентів. Тепер перейдемо до рейтингів партій. Давайте подивимось на цьому графіку, який ви бачите, динаміку змін рейтингів партій. Ситуація насправді дуже схожа на те, що ми бачимо по президентським рейтингам. Партія «Слуга народу» трошечки впала, десь на один, лише на один відсоток. Було п'ятдесят три в листопаді, в лютому п'ятдесят два. Єдина відмінність між партійними рейтингами та президентськими в тому, що в партійних у нас впевнено вже, це який вже місяць, ну, більше ніж півроку, партія Притули, вона займає друге місце. А серед кандидатів в президенти Притула третій, тобто, а Порошенко, відповідно, другий. Тому чомусь так складається, що партія Притули має вищий рейтинг, ніж сам Притула. Я це пов'язую з тим, що частина електората партії Притули підтримує Зеленського, але не готова голосувати за «Слугу народу», тому підтримує партію Притули. Отже, партія Притули має майже п'ятнадцять відсотків, мала шістнадцять відсотків. Європейська солідарність там має своїх дванадцять проти одинадцятого листопаді. Тобто вони насправді досить плотно йдуть, партія Притули та Європейська солідарність, але Притула все одно зберігає, партія Притули зберігає друге місце. Якщо ж дивитись серед тих, хто визначився та піде на вибори, тобто це те, що може бути в протоколі, там ситуація дуже схожа. Три партії проходять до парламенту, «Слуга» шістдесят відсотків, Притула вісімнадцять відсотків, Європейська солідарність чотирнадцять відсотків. Тобто «Слуга народу» мали б впевнену більшість, причому можна, скоріш за все, враховуючи мультиплікатор, конституційну більшість. Жодна інша партія не долає п'ятивідсоткового бар'єру навіть близько. Тобто Батьківщина має два і п'ять відсотків, Свобода два і один відсоток, тобто вони навіть близько не підходять до п'ятивідсоткового бар'єру. Якщо ж подивитись на вікову структуру підтримки партій, там, в принципі, ситуація така сама, як і по президентським, по президентській підтримці, ті самі є закономірності, в принципі, нічого е, специфічного я вам не скажу. До речі, ті, хто хоче отримати цю е, презентацію в повному обсязі в пі ді еф форматі, е, переходьте на наш телеграм-канал, там вона буде, ви зможете її скачати, якщо ви професійно займаєтесь політикою, цікавитесь політикою, можливо, ви знайдете для себе ще якісь цікаві моменти, які я не сказав. Також йдемо по регіональній підтримці. Регіональна підтримка, в принципі, досить очікувана.
схожа на те, що ми бачимо по президентським рейтингам. Немає тут жодних е, новин. Єдине, що я б відмітив, що е, на Сході найбільша кількість тих, хто відповів, що важко відповісти на вибір про політичну партію, і на пів, на півдні теж досить багато таких, якби, ну, наприклад, на Сході це вісімнадцять відсотків, а на півдні шістнадцять відсотків, в той час як на півночі одинадцять відсотків, там, в центрі тринадцять відсотків. Тобто в цих регіонах, в тих, де була висока підтримка у О Пе Зе Же там, чи партії Шарія, вища кількість людей, які не можуть відповісти на питання про вибір партії, очевидно, через те, що ну, ті, та партія, за яку вони голосували, вона якби відсутня. Але е, різниця це з іншими регіонами, це десь там чотири-п'ять відсотків. Тобто ми не, ми не говоримо про якісь там навіть десять чи десятки відсотків. Це невелика група, але е, така група має місце. Також е, хотів би зазначити, що ми зробили аналіз по типу населеного пункту, в, які, в яких типах населеного, населених пунктів підтримують більше ті чи інші партії. Тут є досить цікаві е, залежності. Наприклад, е, партія «Слуга народу» частіше підтримується в селах та в маленьких містах, ніж в містах обласних центрах. Ну, різниця там невелика, але все одно помітна. Наприклад, в обласних центрах підтримують «Слугу» п'ятдесят відсотків, а в селах п'ятдесят шість відсотків. В той час, як партія Притули, навпаки, це партія, яку підтримують частіше в великих містах, ніж в маленьких і в селах. Вот. І, в принципі, те саме, в принципі, можна сказати і про європейську солідарність. Тобто ми бачимо, що партії насправді мають досить різний електорат, є свої особливості, вікові, регіональні особливості типу розселення і таке інше, які, в принципі, віддзеркалюють, власне, партійну риторику. Друзі, якщо вам цікаво було це відео, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на наш канал. Такі відео у нас виходять регулярно. Я вам дякую за інтерес, за перегляд. До зустрічі. Слава Україні!